До інших тем. Від квітня для захисників запрацювала державна програма з зубопротезування. До неї вже доєдналися сімдесят сім медичних закладів. Зокрема, в столиці такі послуги надає Національний медичний університет Богомольця, стоматологічна поліклініка Міноборони, Національний університет Шупика і Київська стоматологія Київської міської ради. В одному з закладів побувала наша знімальна група і пройшла шляхом пацієнта, якому створюють нову усмішку.
Ось так щиро усміхаються українські військові. Вони в кабінеті у лікаря, у стоматологічному кріслі. У собі впевнені, болю не відчувають.
Завтра, післязавтра пообіцяли, що вже поставлять. Я от зараз прям беззубий.
Олександр захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року і каже, на передовій ніде лікувати зуби, а вони псуються швидко. Рятують лише знеболювальні та тимчасова допомога в прифронтових медзакладах.
У мене випадав зуб, і я його їздив по прифронтових лікарнях, там по три рази вставляв, він три рази випадав, поки не потрапив сюди через якийсь час, і мені його нормально вставили.
Національний медичний університет імені Богомольця – один із сімдесяти семи закладів, який доєднався до пілотного проєкту із зубопротезування. Військовослужбовці, учасники бойових дій та люди, що отримали інвалідність внаслідок війни, можуть скористатися такою послугою безоплатно.
Так співпало, що я на лікуванні після поранення і заїхав полікувати зуби і попав навіть на протезування. Тому що спеціально виїхати там з зони бойових дій на протезування, на жаль, на зараз нереально.
Взяти участь у програмі від МОЗ просто. Потрібно прийти до місця надання цієї послуги із паспортом, ідентифікаційним кодом і документом, що підтверджує статус військового.
Військовий квиток або посвідчення, що у вас є? Може, були у нашого лікаря чи перший раз? Були, знаєте, у кого?
Далі направлення в оглядовий кабінет, перевірка стану зубів, встановлення діагнозу. Ці медичні кроки дозволяють розпочати протезування.
Пацієнт направляється до ортопеда-стоматолога, де визначається план лікування. Після визначення плану лікування, вибору конструкції, пацієнт направляється за необхідності в терапевтичне відділення для підготовки порожнини рота під протезування.
У кріслі стоматолога-ортопеда військовий озвучує свої проблеми та побажання.
Перший запит – це біль, а друге, друге питання – немає чим жувати, отак, як мені кажуть.
І е, ну, дехто ще може звернути увагу, що не подобається посмішка. Це коли там є якісь проблеми фронтальної ділянки.
Стоматологиня Олена Гудкова, яка прийняла перших бійців у своєму кабінеті ще в червні дві тисячі чотирнадцятого, запевняє, хронічний стрес, недоїдання і недосипання, вода неналежної якості – це головні причини псування зубів в українських захисників. А ще є травми.
Під час контузії, коли там якийсь прильот там, чи якась вибухова хвиля, як вони мені кажуть, от як клацнув, так, а потім взяв і виплюнув. А, ну, тобто, вони руйнують як коронки, які вже були в роті, так і свої зуби, які начебто були здорові.
Уже на етапі виготовлення протеза враховуються індивідуальні особливості здорових зубів і ротової порожнини. Ретельно підбирають форму, розмір, колір.
Ми підбираємо е, саме той розмір, який потрібно пацієнту, і той колір. Наприклад, якщо у пацієнта присутні е, свої е, зуби, ми підбираємо під його природній колір. Підбираємо і форму, і встановлюємо на бюгельний протез, і закінчуємо роботу.
Послугами пілотного проєкту, який запрацював із квітня, уже скористувалися двісті десять військовослужбовців і ветеранів. Загалом у програму закладено сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це майже п'ятнадцять тисяч на одного пацієнта.
Так як наш пацієнт, ми бачимо його ай ді, і де би він не лікувався, він має свій ай ді, з цим ай ді він всюди проходить, то вартість, загальна вартість на одного пацієнта по ай ді рахується саме в тому кошторисі.
Місяць роботи показав, що запит на послугу великий. Є потреба не лише в протезуванні, а й лікуванні. Тому МОЗ підготувало ще одну програму для військових.
І ми розширимо пакет стоматологічної допомоги, який включатиме лікування в обсязі майже двадцять п'ять тисяч, протезування чотирнадцять тисяч. Один раз на рік один пацієнт може користуватися послугою.
Завдяки такому проєкту українські захисники відчувають підтримку від держави, діляться своїми емоціями зі стоматологами і не бояться усміхатися.
Юрівна, я жую твоїми коронками. І для мене це, ну, ну, для мене це дуже, ну, дорого варто.
Пілотна програма поки розрахована на рік. Нові медзаклади дають запити, щоб долучитися до неї, тому військові мають час і можливість, щоб отримати здорові зуби. Ірина Коваленко, В'ячеслав Серебренніков, Київ двадцять чотири.